Тож, доброго дня, шановні колеги, друзі, партнери. Щиро вітаю вас на презентації освітнього серіалу «Простою мовою про складне». Серіал «Простою мовою про складне» – це навчальний відеокурс, який складається з 5 серій про значення простої мови. Сьогодні ми з вами тут є з представниками наших партнерів і щиро готова представити їх вам. Тож, заступник міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції Андрій Наджос. Радниця-уповноважена Президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна. Христофорос Політіс, заступник постійного представника ПРООН в Україні. І Руслана Коренчук, керівник проекту «Дія.Освіта». І я модератор сьогоднішньої нашої презентації Леся Хемраєва, начальник відділу політики безбар'єрності Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Тож, ще раз радо вітаю і з надзвичайною вдячністю хочу запросити до слова пана Андрія Наджоса. Дякую.
Дякую, Леся.
Thank you, Lisa.
Дякую всім присутнім за те, що ви цей тиждень активно працюєте з нами, з командою, яка займається темою безбар'єрності.
Thanks all present here for you having worked the entire week with us, with our team, the team which is dealing with this barrier-free topic, because this topic is very important to us.
Власне, вона надзвичайно важлива завжди була для європейських країн, а Україна – це однозначно європейська країна.
Barrier-free topic is very, very important for European countries, and Ukraine is definitely being a European country, and so this topic is important also in terms of human rights protection, and Ukraine, which is moving to join the European Union, so this topic is very important because the European Union, and so I welcome all of you to the presentation of
Звісно, вона є ключовою так само в контексті захисту прав людини для Європейського Союзу. І Україна, яка рухається в Європейський Союз, повністю поділяє ці цінності. Тому ця тема для нас дуже близька. І я дійсно радий вітати всіх сьогодні на презентації освітнього серіалу «Простою мовою про складне».
Цей проєкт, він не просто освітній продукт, це, власне, є кроком до нової якості державної комунікації, де офіційне слово стає зрозумілим, стає доступним і, власне, людяним. Ми знаємо, що щодня мільйони українців зіштовхуються з текстами, створеними державними установами. Вони мають право не лише читати, а й розуміти ці тексти без додаткових зусиль. І тому простота – це не про спрощення змісту, а про повагу до читача. І саме на це спрямовано наш спільний курс. Особливо під час війни, четвертий рік війни, критично важливим є те, щоб новини і будь-які інші офіційні повідомлення були викладені простою і зрозумілою мовою. Такий підхід, він забезпечує доступність до суспільно важливої інформації і сприяє ефективній взаємодії держави і її громадян, тобто нас. Ми дуже вдячні програмі розвитку ООН, ми дуже вдячні уряду Республіки Корея, а також іншим партнерам з Міністерства цифрової трансформації України за підтримку і практичну реалізацію цієї ініціативи. Освітній серіал, він є корисним інструментом для всіх, хто творить сучасну державну комунікацію. І ми переконані, що завдяки таким проєктам ми поступово будемо формувати нову культуру і нові підходи, що дійсно важливо так само не тільки для розділення, поділення цінностей Європи, але і враховуючи те, в яких умовах живе наша країна. Дякую.
Дякую, пане Андрій. І хотіла б запросити до слова Тетяну Ломакіну, радницю уповноваженого президента з питань безбар'єрності.
Україна вперше відзначає в цьому році Національний тиждень безбар'єрності. Це об'єднує зусилля різних рівнів влади, і центрального, національного рівня, і регіонального, і представників місцевого самоврядування. До тижня безбар'єрності доєднуються бізнеси, доєднуються організації громадянського суспільства, і ми дуже вдячні за те, що до цього доєднуються наші міжнародні партнери.
І я хотіла би сказати, що дійсно, як зазначив пан Андрій, проста мова – це не про спрощення, це про повагу. І з іншого боку, це не спрощення змісту, а це як зайти якомога більше в глибину і передати важливі сенси, але все ж таки простими словами. Тому це про ще велику майстерність, якої нам треба всім навчатися. І важливо, що ми всі визнаємо, що сьогодні наша мова надскладна, десь бюрократична, і що ми готові вдосконалювати її, працювати над собою. І ще один з важливих трендів, який ми вже відчуваємо від події до події, ми домовляємось між собою, що якщо ми знаємо, як правильно, підказати іншому, що він щось каже не так, це про підтримку. І дуже хотілося б, щоб ми навчилися сприймати підтримку в правильності як, знаєте, як дійсно бажання допомогти, і також дякували тим, хто готовий виправляти нас. Сьогодні я дуже тішуся з того, що до процесу популяризації простої мови, легкого читання долучено Міністерство культури і стратегічних комунікацій і також Національна агенція Державної служби України. Я думаю, що ця синергія має мати дуже хороші результати, тому що в нас буде можливість дивитися цей чудовий онлайн-курс, який я дуже всім рекомендую. І з іншого боку, Національне агентство державної служби буде проводити протягом року офлайн навчання для того, щоб працювати над цією майстерністю. Тому що це лише здається, що пояснювати щось простою мовою – це дійсно просто. Це таке мистецтво, яке ми маємо в собі плекати, розвивати, навчатися. І я із задоволенням запрошую всіх у цю цікаву подорож.
Дякую, пані Тетяно, за дійсно натхненне слово і за те, що ви підкреслюєте ті цінності, які наразі дійсно важливі кожному та кожній сьогодні. І з великою повагою та вдячністю запрошую до слова пана Христофороса Політіса. Я дуже дякую.
Дякую вам. Plain language is actually a synonym, an equivalent of transparency, inclusivity, and making sure that we're touching every single man, woman, and child across the country, and people most in need to understand what the public administration and the administration as a whole is providing in terms of services. So it is at the heart of simplification of access to services, equal and dignified access to those services, and definitely a way and a platform to ensure that the citizens not only understand what the government is providing, but also can access.
Проста мова надзвичайно важлива не тільки важлива для всіх верств населення, і для дітей, і для дорослих. І тому рівний доступ до бюрократичної, до офіційної мови надзвичайно важливий для всього населення. І для того, щоб не тільки державні держслужбовці розуміли важливу інформацію, яка доноситься і буде доноситися до населення, для того, щоб її розуміли також всі люди, незалежності від статі, віку тощо.
For UNDP and the whole UN system in Ukraine, we see it as really a landmark where we're bringing the administration and the government closer to the people and making sure that we have these connectors in plain and simple language.
І тому в нашій місії ПРООН ми бачимо це як нашу мету, основну мету розробляти цей підхід простої мови про складні речі для того, щоб таким чином наблизити людей до уряду, до офіційних установ.
So our congratulations to the Ministry of Culture and Strategic Information, Policy Information, to the President's Office, to the Ministry of Digital Transformation, and to every single stakeholder, and first and foremost to the people of Ukraine, because today, if we embrace, and I'm sure that we will be embracing all together and definitely with the leadership of the government, if we embrace such simplified and plain language, there will be an easier access and a more dignified and equitable access to those services that are very much needed in the conjunction Ukraine is going through today.
І тому я вітаю всіх з цим новим кроком, вітаю і Міністерство культури, і Міністерство цифрової трансформації, і Офіс президента України, і, звісно, перш за все, людей України, тобто українців з цим кроком І я сподіваюся, що це впровадження цієї системи простої мови сприятиме тому, що люди, українці, наближатимуться, простіше їм буде отримувати дуже важливі послуги, які особливо важливі для українців, для людей України зараз, от в такі непрості часи.
This online course is a first step because it is actually a tool, an entry point for public administration reform and transformation in many ways. But most importantly, this online course can only be beneficial or actually impactful if people know about it. And this is where we strongly recommend all of you to publicize this, to echo and to amplify the message, but also, and most importantly, to encourage every single person in Ukraine to go through it and definitely to start with the civil servants and the public services across the country. So thank you very much for this opportunity. Thank you, colleagues, for the partnership. And we are looking forward to advancing barrier-free even further in Ukraine.
І, звісно, я хотів сказати, що цей інструмент, цей онлайн-курс, який є частиною загальних реформ в цьому напрямку, і він буде тільки тоді ефективним, якщо люди, українці, будуть про це знати. Тому я заохочую вас, всіх, хто тут присутні, в своїх розповідайте про цю можливість, про цей онлайн-курс. І я сподіваюся, що кожен українець його пройде. І на цьому хочу подякувати вам, хочу подякувати партнерам і вам, і всім партнерам, які до цього дотичні.
Thank you for your support, for your understanding these important things for us and for Ukraine. And thank you for your experts team <laughs> in this serial. So, і щиро дякую також усім партнерам та колегам і членам команди ПРООН, які стали частиною цього серіалу, за вашу фаховість та експертність. І хочу так само долучити і запросити до слова пані Руслану Коренчук, керівник проекту «Дія.Освіта».
Так, дуже дякую, колеги. Дякую за можливість, власне, підсвітити нашу унікальну співпрацю і кооперацію. Хочу, напевно, теж подякувати, звичайно, нашим партнерам, звичайно, і Міністерству культури і стратегічних комунікацій, і Офісу президента, і в даній ситуації, звичайно, програмі розвитку ООН в Україні. Завдяки цій, власне, плідній кооперації саме платформа «Дія.Освіта» стала тією платформою, яка дійсно є безбар'єрною і максимально веб-доступною. Хочу нагадати, власне, всім присутнім про те, що дійсно ми, як проект в Мінцифрі, в 23-24 роках були власне, основним флагманським проектом по безбар'єрності, і за цей рік, ну і трошки довше, звичайно, що ми змогли достатньо сильно зрости. Тобто, звичайно, що у нас на платформі є можливість реалізувати абсолютно різні формати освітніх продуктів і послуг, такі як серіали, симулятори, гайди, і сьогодні навіть байти, запрошую відразу їх подивитися. Але що важливо, що ми проводимо дуже таку синхронну і послідовну роботу по тому, аби дійсно привести нашу платформу у відповідності до світових стандартів веб-доступності. І завдяки, власне, підтримці наших партнерів була можливість у нас зрости за цей час, і за останньою оцінкою від ПРООН у нас є зараз 9 балів з 10 за оцінкою веб-доступності, тому абсолютно всі продукти у нас на платформі ви можете подивитися у абсолютно спокійному форматі доступності. Також, звичайно, що всі наші понад уже 300 продуктів мають формат реалізації через, наприклад, реалізації жестовою мовою, ну, це трошки менше продуктів, а основна маса з них точно має субтитри для тих людей, кому це зручніше переглядати таким чином. Звичайно, і цей серіал не став виключенням. Тому дуже запрошую вас їх подивитися всі, не всі, для кожного точно знайдеться щось, що буде цікаве і що точно відгукнеться в вашому серці. І я дуже сподіваюся, що ви знайдете додаткову інформацію. Також хочу ще просто підсвітити, що наразі платформа «Дія.Освіта» має вже понад 2,6 мільйонів реєстрацій. Ми дуже раді кожній новій реєстрації, кожному новому користувачу, тому що ми дійсно пропонуємо найкращі освітні варіації в онлайн форматі. Так само у нас є можливість офлайн-хабів, де ви можете пройти навчання і отримати додаткові консультації, тому запрошую до перегляду. Ще раз хочу подякувати за запрошення і, ну, звичайно, нашим всім партнерам. Дякую.
Дякую вам теж, пані Руслано, за вашу залученість, підтримку. Дякуємо всьому Міністерству цифрової трансформації за нашу співпрацю. Тож, колеги, я щиро радо запросити вас одразу на тоді презентацію серіалу. Можна буде увімкнути монітори для презентації.
Ми щодня щось пояснюємо в повідомленнях, оголошеннях, документах. Але чи справді нас розуміють? Простою мовою це серіал для всіх, хто прагне робити свої тексти доступними. За 5 коротких серій ви дізнаєтеся, як писати так, щоб вас зрозуміли з першого разу. Навчитеся чітко формулювати головне. Зможете писати логічні та структуровані тексти, а ще оформлювати їх так, щоб було легко читати. Ви зможете писати тексти, які не потребують додаткових уточнень, економлять час та дійсно допомагають людям. Цей серіал буде корисним для всіх, хто працює з текстами, документами чи спілкується з людьми. Долучайтеся і вчіться говорити так, щоб вас не тільки почули, а й правильно зрозуміли, простими словами про важливе.
Дякую вам за цей серіал. Я б хотіла озвучити декілька основних серій, саме цих 5, які склали цей курс. Це перша серія «Проста мова», друга серія «Релевантність», третя серія «Принцип зрозумілості», четверта серія «Структурування тексту» і п'ята серія «Візуалізація». Цей курс – це частина наших змін сьогодні і трансформацій. І важливо, що ви зможете дізнатися з цього курсу про те, як чітко і доступно доносити свої думки, структурувати інформацію так, щоб її було легко сприймати, і уникати складних формулювань без втрати змісту. Ми рекомендуємо цей курс для перегляду державних службовців, усіх управлінців та, в принципі, всіх громадян, які так само намагатимуться формулювати свої думки простою і зрозумілою мовою. Я хочу висловити щиру подяку людям, без яких би цей серіал був би не таким серіалом, який він є. Я хочу подякувати пані Олені Іванові, експертці ПРООН, за вашу фаховість, залученість та вклад в цей серіал. Пані Олені теж Урсу, яка сьогодні з нами і доєднується надалі до співпраці і вже проходила курс освітній. Дякую вам. Я дякую всім членам команд з Міністерства цифрової трансформації та тих, хто долучався до зйомок цього серіалу. Тому дякую за ваш вклад. Ми будемо намагатися розвивати ще більше важливих ініціатив і робити вклад в розвиток безбар'єрного суспільства разом. І Також ми звикли думати, що чим складніше, тим простіше. Але сила не в складності, сила в ясності. І проста мова – це не про спрощення думок, а про турботу і про повагу один до одного. Це про те, щоб кожна людина зрозуміла, що ми насправді хочемо сказати. Це про підтримку. І уряд вже зробив певний крок в цьому напрямку. Нашим Міністерством культури та стратегічних комунікацій в 2023 році, 17 листопада, вже був зроблений крок і розроблені рекомендації, закріплені розпорядженням Кабінету міністрів України саме з простої мови. І тому ми робимо цей крок наступний спільно з партнерами ПРООН. Щиро дякуємо, тому що ми рухаємо ці сенси, ці змісти і робимо їх доступними кожному та кожній. Тож, шановні друзі, присутні, колеги, партнери, я щиро дякую всім. Запрошую всіх до перегляду освітнього серіалу, робити наші тексти зрозумілими і наповнювати їх сенсами, і щоб вони не втрачали зміст і цінності, і те, що важливо сьогодні. Дякую вам усім. Шановні друзі, можливо, є певні питання? Пані Олено.
Дуже дякую за презентацію. Я би хотіла спитати, напевно, в першу чергу наших партнерів з державних органів влади. Сьогоднішня презентація – це перший крок повідомлення про цей курс. Чи плануються, або, скоріше, які плануються заходи з поширення цього курсу серед державних службовців, щоб максимально велика кількість державних інституцій, державних службовців про нього дізналася, пройшла і, власне, щоб ми досягли того результату, щоб публічна комунікація стала більш простою.
Можливо, до кого питання?
Можливо, я можу підхопити.
Можемо разом.
Давай. Давайте тоді перші ви.
Окей. Тож, насправді, дійсно, це та ініціатива, яку ми намагаємося максимально ширше поширити. Будемо це прокомунікувати і з державними органами, і поширювати серед медіа максимально для того, щоб всім цей курс був доступним і, зокрема, кожен міг скористатися цією можливістю. Пані Руслано?
Та, дякую за переданий майк. Дивіться, в будь-якому випадку серіал створений у співпраці також із НАЦ. Відповідно, як ви знаєте, кожен продукт у нас отримує якусь кількість кредитів ЄКТС. Якщо ми говоримо про даний серіал, то він отримує 0,1 кредит. Для кожного держслужбовця щорічне оцінювання за допомогою, в тому числі кредитів ЄКТС, є обов'язковим. Тому, звичайно, ми будемо з нашими партнерами максимально пітчити до всіх наших громадських публічних службовців та державних службовців цей курс, поширювати його як власними каналами, так і з допомогою партнерів, а також поширювати для органів ОМС по ОТГ. Тому за допомогою, власне, такої синергії, я думаю, що і креативного підходу серед можливості реалізації серед медіа за допомогою партнерів, звичайно, я думаю, що цей курс точно достукається до свого кінцевого користувача. Сам формат курсу абсолютно простий, тобто серіал проходиться за, ну, типу, достатньо невеличку кількість часу, тому він, власне, має цей 0,1 кредит, але формат роботи дуже простий. Знову ж таки, ми реєструємось, дивимось відео, переглядаємо додаткову інформацію, проходимо тест і в кінці щасливо отримуємо сертифікат та, звичайно, додаткові навички. Тому, я думаю, ми зможемо поширити його максимально широко.
Дякую, пані Руслано. Можливо, ще є питання?
Може, я ще підкоментую. Для нас це вже не перший досвід по створенню таких серіалів.
Дякую.
У нас в Дії був доволі успішний проєкт, який стосувався стратегічних комунікацій. І, в принципі, ми вже розуміємо, як поширювати інформацію про такі цікаві історії серед різних українських громадян. І це має бути, звісно, не тільки державні установи, хоча вони основні автори, так би мовити, мають бути простої мови, але це і молодь в тому числі, і студенти, тому ми будемо через всі наші засоби комунікації, в підпорядкуванні у нас є різні установи, які займаються інформаційною політикою, будемо поширювати, досвід у нас такий вже є.
Дякую, пане Андрій. Дякую, пані Олено, за ваше питання. Ми дійсно будемо докладати максимум зусиль, щоб це було доступне кожному та кожній. А є ще питання? Пропозиції? Тож, ще раз щиро дякую. Дякую, шановні партнери, дякую вам за вашу залученість, дякую за ваш вклад. Мирного всім дня і до зустрічі. Дякую.